Шалом Teens! На зв'язку, як завжди, Майя та новини за останній місяць. Листопад став насиченим подіями для AJT, об'єднавши підлітків з різних міст України у святковій атмосфері. 10 листопада прийшов наш квіз AJT. Новий рік, новий ведучий, новий формат та нові емоції. Перемогу здобув підлітковий клуб «Мігдаль К'ют» міста Одеса. Їхня ерудиція та командний дух не залишили сумнівів, хто найкращий цього разу. Вітаємо! 21 листопада. Конференція AJT. Головна подія місяця. Або ні, головна подія року. Урочисте відкриття, хідник прапорів та презентація підліткових клубів стали дуже яскравим початком цієї конференції. 23 листопада. Церемонія Бней Міцви. 8 підлітків урочисто пройшли цей релігійний обряд.
Їхні нові імена: Аарон, Голда, Даніель, Леві, Натан, Рахель, Роза та Саяна.
Також в цей день ми взнали імена нових амбасадорів AJT, які вриваються у роботу вже з січня місяця. У 2025 році цю почесну роль виконуватимуть Стася, Геля, Мерсі та Соня. Знаєте, на конференції було дуже багато номінацій, тому зараз я пропоную розглянути декілька з них.
Найактивніший клуб року «Арайот» місто Харків. Прорив року «Кохавім» місто Суми. Найактивніший клуб у соцмережах «Ноек» місто Миколаїв. Керівник року Олена Шипанова місто Запоріжжя. І найрозумніший клуб року «Мігдаль К'ют» місто Одеса.
Анонси! З 2 по 15 грудня, тобто вже зараз, ви можете заповнити анкету на Secret Hanukkah Gifts. Пакуйте свої подарунки з любов'ю та уявляйте, яку радість вони принесуть. А також вас чекає ханукальний марафон від координаторів та амбасадорів у соцмережах, тому обов'язково слідкуйте за нами. Ну що, а ось і все. Листопад залишив по собі дуже багато позитивних емоцій та досягнень. AJT продовжує створювати неймовірні можливості для підлітків. А ви не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Посилання ви, як завжди, можете знайти під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!